Що ти там замовив?
Ти вже живе? Це Дасті. Операцію з порятунку розпочати. Дасті, допоможи. Добраніч.
Так ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і пилососи. O L X собі і людям.
Сьогодні важливий день, але через біль усе валиться з рук. Візьміть жовтий крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю.
Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Капсули Долгіт Антиневро.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Ей, слухай, нові гелі для прання Коколіно з технологією Active Color Protection. Видаляють плями, зберігають тканину та роблять кольори ще яскравішими. Вау! Спробуй разом з найкращими ароматами кондиціонерів Коколіно. Завдяки інноваційній технології ProFiber аромат тримається аж до ста днів, а кольори яскраві та відновлені, як нові. Коколіно, збережи одяг надовго.
Сйоз. Коли волосся втрачає силу, зміцни його зсередини. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Кератин комплекс з запатентованою технологією. Відновлене, міцніше, гладкіше волосся. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Твій новий рівень.
Твоя традиція додому на свята. Моє, твоє, наше.
Дивись щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять.
Колесо фортуни. Ми починаємо!
Розгадуй пазли та плюсуй українську.
Пісня, яку співала Софія Ротару, яку написав Микола Мозговий.
Колесо фортуни. Прем'єра щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять на один плюс один Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Коли доля завдає підступного удару, і Фарук змушений покинути все. Коли від нього відвернуться найвідданіші друзі, а відданість збереже лише його родина, чи стане в нього сил розпочати нове життя? Наречена зі Стамбула. Вражаюча історія пристрасті. У вихідні о п'ятнадцятій тридцять п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Прем'єра на Бігуді. Ферит мав усе – багатство, ім'я та блискуче майбутнє.
Це моє місце.
Але він обрав Сейран.
Якщо Феріт не ховатиметься за дружиною.
Тепер він буде битись, як лев, за мрію, за кохання, за щастя без пафосу, але з вільним серцем.
На цьому кінець.
Перелітний птах, коли кохання змінює все.
Феріте, прошу, не йди.
По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.